світі, До Пасі, добрості діти, завжди приходить, воно на весні, радість приносить усіх усі у ці дні, свято для мене, Христа Воскресіння, сили пекельні, зримовані ще, стаж домовини, син Божий дитини. Воскресінні Христа смерті смерт, воскреси свого сина із смертних і перемогу, одержав над смертю, славлять Спасителя щирі серця, лине йому без кінця, свято до мене, Христа, Воскресіння, сили пелі в ніще, стало новини, син Божий не дини, у воскресінні Христа смерть і смерть. Душа палає, Любов і надія через Ісуса, До його життя, Небо блакитне, за Богу вірю Я Боже, дитя. свято для мене. Христа Воскресіння, сили Пекелі, зруйновані ще, стас домовини, син Божий нетлінний у Воскресінні, Христа смерті смерть. а то для мене Христа Воскресіння, сили Пекелі, зруйновані ще, ста з добовини, син Божий нетлінний у Воскресінні Христа.